Вітаю! Інна колекції «Скарби вироби». Сьогодні у нас розпаковка моїх покупок. Придбала я це на шафі, лотом купувала. Із цих трьох речей мені потрібна тільки одна. Це журнали по рукоділлю. Журнал по в'язанню гачком. Гачком я не в'яжу, але він був в лоті, то буде у мене в колекції, поки не вирішу, що з цим робити. Серветки, тасьма, фрагмент на наволочку, знов серветки. Може, на перспективу і займуся в'язанням гачком. Буде видно. Наступний журнал теж по в'язанню. Тут в'язання спицями та ні викройки. Це мені подобається візерунок. <coughs> Перепрошую. В'язання як спицями, так і гачком. Є декоративні, є декоративні елементи. Це мені подобається. Може, спробую троянди вив'язати на трикотажі. Це все вив'язується. Теж цікавий візерунок. Головні убори, основи в'язання. Це все мені подобається, але цей лот я придбала заради цього журналу. Він в мене колись був, потім не зрозуміло, куди дівся. Я його шукала в інтернеті і ось знайшла.
Тут є моделі, зв'язані гачком, мене це не цікавить. А є моделі, вив'язані і спицями. Ось цей светр мене цікавить. І ще декілька речей. То вважаю, що буде чим зайнятися. От така в мене була покупка. Я задоволена. До побачення.